Друзі, завдання по теперішньому часу, простенькі речення, які треба буде перекласти. Ви бачите це завдання, зупиняйте відео, пишіть ваш варіант виконання і далі ви порівняєте з тим, що я покажу, розкажу. І якщо будуть якісь помилки, ви зможете зрозуміти, звідки що береться і де саме ви робите щось ще не так. Найперше, я розділю ці всі речення на блоки, тобто підмет, присудок і інші члени речення, для того, щоб ми могли оперувати таким поняттям, як блок, і з ним щось робити. Так, я виділив кольорами різні частини речення для того, щоб можна було більш легко оперувати. Ми беремо перше речення. Я завжди п'ю какао зранку. Ми пам'ятаємо, я вже говорив, що в німецькій мові є правило порядку слів, і, відповідно, наше речення «я завжди п'ю» треба трошки трансформувати, щоб дієслово було на другому місці. Ми можемо сказати так: я п'ю какао завжди зранку. Або ми можемо сказати я п'ю завжди какао зранку. Або ми можемо сказати я п'ю зранку завжди какао. Тобто оці от три слова ми можемо їх міняти місцями, в принципі, в довільному порядку, і це нічого не буде міняти. Від цього нічого не зміниться. Але дієслово в нас має бути на другому місці, і на першому буде підмет. Ми можемо поставити на перше місце, наприклад, завжди або зранку, або будь-який із другорядних членів речення, але поки що ми не будемо ускладнювати цього, і я буду завжди показувати варіант, коли підмет, присудок іде на першому, другому місці. Для вас так буде легше, потім ми будемо вже проговорювати якісь складніші варіанти. Я – це ich. Пити дієслово trinken. Для того, щоб поставити форму я, що ми робимо? Ми відкидаємо закінчення і додаємо особове закінчення. Для я закінчення завжди е. Ich trinke. Далі ми беремо завжди, immer, потім какао і am Morgen. Am Morgen. Я це виділю тими самими кольорами, щоб це було краще видно. Так, і зелене у нас було immer і am Morgen. Так.
Ви бачите, що є фактично послівний переклад, нічим воно не відрізняється від структури українського речення, тільки за тим винятком, що ми все-таки дієслово маємо обов'язково поставити на своє місце. Отже, маєте перше речення, перевіряйте його. Ти пишеш лист батькам. Du. Дієслово писати – це schreiben. Щоб зробити форму ти, це друга особа однини, ми міняємо закінчення на ст. Du schreibst. Лист – це der Brief. Brief. Але ми від дієслова ставимо питання в, до всіх інших членів речення для того, щоб узгодити слова між собою. Ти пишеш, кого пишеш? Лист. Кого – це в нас питання акузатива. Вертаємося до табличок, про які я вже сказав, ми будемо частенько до них звертатися. І der Brief в чоловічому роді лист міняється на акузатив den Brief. І ми міняємо отут от на den. В нас лист вже узгоджений. Ми поміняли артикль і узгодили його з дієсловом. І батькам. Батьки – це die Eltern. Die Eltern. Також це у нас є окремий блок, який ми теж маємо узгодити. Пишеш кому? Батькам. Вертаємося до таблички артиклів. Є множина і в називному die Eltern. В дативі, тому що питання кому – це в нас давальний відмінок. Ми бачимо тут артикль den і ще одна якась буква N в дужках. Що це означає? Артикль ми поміняємо die Eltern на den Eltern. Буква N додається до всіх слів, до всіх іменників, множина яких не закінчується на N. У нас вона тут закінчується на N, і ми з тою буквою N нічого не робимо, вона у нас вже є. Тут ми міняємо на den. Den Eltern. Ми також узгодили. Узгодили це з присудком і маємо друге речення. Du schreibst den Brief den Eltern. Є. Він оплачує покупки на касі. Він – це er, платити – це bezahlen. Bezahlen. Форма er, третя особа однини, ми маємо поміняти закінчення на T. Er bezahlt. Покупки – це die Einkäufe. Einkäufe. На касі.
An і die Kasse, die Kasse. Er bezahlt. Ми вже узгодили це між собою. І вже ми можемо це виділити, все добре. Оплачує він кого? Покупки. Кого це в нас, знов дивимося, буде питання акузатива. В множині die в номінативі і в акузативі теж die артикль. Тобто у нас нічого не міняється. Die Einkäufe ми просто лишаємо без змін, і воно у нас вже узгоджене. На касі. На касі питання де. Die Kasse має під впливом цього на помінятись. Питання де, знову вертаємося до таблички. Питання де – це давальний відмінок. Каса жіночого роду в давальному відмінку der, тобто die Kasse в номінативі поміняється на der Kasse. І ми тут маємо an der Kasse. Ми узгодили. Маємо речення Er bezahlt die Einkäufe an der Kasse. Таким от чином ця система так, так званих блоків, якими цими маленькими частинками, коли ми будемо розглядати кожний член речення для того, щоб маленькими кроками узгодити все, що нам треба. Вона питає мене про брата. Sie. Питати це fragen. Вона, це третя особа однини, він, вона, воно. Міняємо закінчення на Т. Sie fragt. Мене. Мене це особовий займенник. Ми йдемо в табличку особових займенників. Ось вони. Я, і вона питає, кого, акузатив мене. Ми беремо цей мій і пишемо мій. Про брата. Про це в нас йде прийменник. Über. І брат. Der Bruder. Bruder. Так, значить вона мене питає про кого. Кого? Це питання акузатива. Акузатив der Bruder поміняється на den Bruder. Тут ми міняємо über den Bruder. Так, і останнє речення. Ми купляємо продукти в супермаркеті. Wir. Продав, купляти це kaufen. Для форми wir так і лишається закінчення E N. Тобто форма ми буде співпадати з початковою формою, ми тут нічого не міняємо. Wir kaufen Produkte. Produkte. В це in.
Supermarkt. Супермаркт у нас чоловічого роду, der Supermarkt. І питання де, як ми знаємо, це вже давальний відмінок. Der Supermarkt в давальному з питанням де буде dem Supermarkt. In dem Supermarkt. І можна ще продукти поставити. Артикль die Produkte. Ми купляємо кого, але die так і буде в акузативі без змін. Die Produkte. Так, покроково я вам показав, що звідки береться. Перевіряйте ваші роботи, чи, чи у вас вийшло все так само. І якщо десь є помилки, то передивіться ще раз це відео і подивіться, звідки що береться.